До ефіру долучимо нашого гостя. Будемо говорити безпосередньо про ситуацію на фронті. Олександр Мусієнко доєднається за декілька секунд. Тож ви не примикайтеся. Пане Олександре, рада вас вітати! Слава Україні! Героям слава вітаю вас! Пропоную розпочати із сумщини, тому що напередодні телеграм-канали почали сіяти паніку, писати про те, що все там зайшли росіяни. розпочинається те саме, що на Харківщині? Утім, ми сьогодні вже почули офіційну інформацію від президента України Зеленського, що село Рижівка під нашим контролем. Російський прапор, який там, начебто, був його знищили, і це пропагандистська операція окупантів. Пане Олександре, чи можете ви пояснити, що це за такі пропагандистські операції? Як часто вони тепер? Можуть відбуватися, ну і чого очікувати далі. ну Треба розуміти, що вони відбувались і раніше з певною періодичністю. Просто що прапори не вивішував ворог свої там російські триколори. Але про що йдеться? Йдеться, якщо ми говоримо особливо в контексті про Білопілля. І про білогромади довкола Білопілля, а саме і цей населений пункт він знаходиться безпосередньо в близькості таким чином, що навіть в ході територіального ну поділу було одне село поділено на два. Там російська частина це Тьоткіно ну, і тут відповідно. Ну і такі села були і на Луганщині, і не тільки. Ну це сталося, коли Україна набула незалежності в 91-му році. Потім, коли кордони відповідно, ну і так. От тому фактично це дуже близько, і час від часу, ось там саме в Білопільській громаді, фіксувалися активні дії ворожих диверсійно-розвідувальних груп, і це відбувалося протягом зими ще. Це ще відбувалося навіть там лютий, потім березень. Це вже весну переходило, коли російські ДРГ особливо активізувалися. Пам'ятаєте, що на цьому передували масові обстріли? Якраз Білопільська громада, в тому числі, вона евакуювалася, і населені пункти. Тобто, там в більшості ось цих е, сіл прикордонних людей просто немає на сьогоднішній день. Вони вивезені або мають бути евакуйовані. І ворог особливо активно обстрілював, зокрема, і цю громаду, і обстрілював там інші населені пункти в цей той же час, коли були обстріли, вони в тому числі задіювали свої диверсійно-розвідувальні групи, які мали на меті різні завдання. Одним із завдань було це проведення розвідки фактично на місцевості, встановлення, де як знаходяться можливі об'єкти оборони, які приховані з українського боку, які неможливо побачити з повітря. Другий момент це викриття вогневих позицій, так само українських військ для розуміння для подальших дій е, наступальних, тобто їм потрібно було встановити де що і як знаходиться третій момент. Який фактично був це якраз створення передумов для тієї самої буферної зони, тобто в витіснення і відтіснення певних позицій наших військ внаслідок того, що наприклад вони завдавали удари артилерією і мінометами, ну скажімо так, зробити такі, створити такі умови, щоб сіра зона, так звана, вона збільшилася там. А, і наступне це навіть були такі випадки, коли російські ГРУшники на з, з, з навчальних закладів відправлялися безпосередньо на сумщину їм ставили завдання, що потрібно проникнути на українську територію, виконати певні завдання і повернутися успішно. А Ще й можливо навіть захопивши когось із полонених зі складу українських прикордонників чи військовослужбовців, які там несуть бойове чергування. Ну тоді такі виходи в них були безуспішні. Багато хто і не повернувся або вийшли з боєм із втратами, фактично. Але я це веду до того, що діяльність диверсійно-розвідувальних груп вона там е продовжується вже протягом кількох місяців. Ну, українські сили дають бій. В різні це бувають ДРГ, бувають більші, бувають менші, бувають бої більш інтенсивніші. Бувають це зіткнення, які носять локальний характер, і в принципі швидко вдається відбитися, і росіяни назад тікають на, на територію Курської області. По різному це буває, але такі прикордонні зіткнення вони відбуваються в тому числі і на території України час від часу у даному випадку. А диверсійна група могла бути в тому числі із кадирівців, які дійсно були в Курській області, які зайшли для того, щоб зняти пропагандистський ролик. Вони цю цю ну, вони це зробили і одразу вийшли, тому що вони були виявлені, і в принципі їх витіснили вогнем. Ну, все власне кажучи, на цьому і історія завершена. Але мета звичайно була інформаційна. Така інформаційно психологічна. Серед іншого, зрозуміло, що ми чули попередження і від нашої розвідки, і від командування збройних сил, і розуміємо, що є військова присутність ворога поблизу кордону з Україною зі сторони Курської області, і загрози для Сумщини вони так само зберігаються. Вони, на мій погляд, стали меншими ніж були там. Тижні-два тому вони дещо менші стали, але вони все ж таки зберігаються, і зрозуміло, що як починається реакція спричинити певну паніку. А, скажімо, створити картинку того, що Росія вже от на сумщині зараз. Вони поширять цей наступ, uh -huh. тому вже потрібно там вживати певні дії по передислокації військових підрозділів. Плюс знову ж таки намагання. Тиснути на нас, на наше керівництво, на наше командування, на людей, спричинити певний страх, паніку на мешканців на сумщині. Ну то до ця мета, я думаю, що ворог її не досягнув. А чи є нині якісь повідомлення, чи фіксується, що вони і справді там в Курській області збираються для можливого майбутнього наступу на Сумщину? Є пересування, є дійсно пересування, в тому числі і артилерії. Є підрозділи кадирівців, є підрозділи спецпризначенців, є піхотинці. Вони дійсно знаходяться в Курській області. Чому я кажу про пересування раніше? У них було їм було простіше дещо, тому що вони, наприклад, фіксувалися на ну, Дві-три точки, де вони могли фіксуватися: це суджа, це Грайворон, і от якраз а, з боку Білопілля з російської території західніше, дещо, вони так само там а, збиралися. Зараз а, можна помітити, що суджі там активність зменшилась. З Грайворону там є певне угрупування, яке знаходиться, але я думаю, що вони там будуть ще недовго, тому що це дуже близько до кордону і хаймерси дістають. І в принципі. Ризики зростають, тому вони вимушені маневрувати і постійно перекидати свої підрозділи. І вони є, в принципі, на території Курської області. Зокрема, зберігається певна військова активність. Але як показав досвід десь місячної давності, то в принципі, тоді так само активність ворога була достатньо серйозна на території Курської області, але вони тоді перекинули свої сили для залучення в боях на Харківщину, бо понесли втрати, бо не змогли тими контингентами досягти. Тому зараз так само загрози для Сумщини є. Вони дещо зменшились, але є. Але як мені видається, судячи із концентрації певних військ їх перекидання. Скоріше за все, все ж таки пріоритетним напрямком зберігається для них Харківщина, що не зменшує ризиків безпосередньо для Сумщини. Ну, я так розумію, що для них пріоритетний варіант це не лише Харківщина, але й Донеччина, тому що вони зараз активізували свій наступ під часовим яром активно застосовують бронетехніку, танки про це говорить пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашнікова. І каже про те, що окупанти почали і застосовувати більше своєї артилерії, посилили обстріли. Наскільки небезпечне просування окупантів у часовому яру, і чи дійсно у них там є якісь Спіхи. Ну, Що стосується часового яру, я скажу загально, потім перейду до конкретного. Знаєте, в принципі, враховуючи той стан, в якому ми перебували з точки зору нас, забезпечення боєприпасами і озброєннями, то я абсолютно впевнено можу стверджувати, що українська оборона вже творить дива, тому що ну, настільки довго триматися, це ж. Тільки не так давно ми почали отримувати більше забезпечення снарядів мін для того, щоб ворогу протидіяти, для того, щоб вести контрбатарейну боротьбу. Почали надходити додаткові ракети до ПЗРК і Стінгери додаткові, щоб протидіяти авіації, яка так само активно працює на напрямку часового яру. І, в принципі, вдалося протриматися. Але все ж таки, попри те, що ворог несе втрати, вони продовжують сунути і мають певні тактичні успіхи. Ну, Зараз, скажімо так, фіксується їх певне переміщення і присутність десантників і спецпризначенців російських військ в напрямку мікрорайону Канал, який називається, вони там просуваються. по рештках будинків житлових не тільки там, але можу сказати, що це не вперше, коли росіяни фактично з'являються на околицях і навіть в межах фактично часового яру, але їх звідти вдавалося вибивати раніше. Як буде цього разу, покажуть тільки бойові дії, ну можу тільки сказати, що наші бійці там застосовують все, що мають. Для того щоб це зупиняти, для того щоб ворога витискати, вони дійсно стали більше застосовувати артилерії, навіть порівняно ніж це було, тому що більше працювала авіація на цьому напрямку. Дрони та й навіть бронетехніка намагались прориватися колонами. Ну, роблять зараз для того, щоб це е, стабілізувати і призупинити цей наступ російських військ. Ну далі вже бойові дії будуть визначати. Но докладено зусиль дуже багато. Це дійсно можна сказати, аби ворог не мав там успіхів, і цей момент, скажімо, виборювали наші оборонці тут на покровському напрямку, коли ми станемо отримувати більше боєприпасів і зможемо проводити наші оборонні дії. Ну, ще більш ефективніше. До речі, аналітики Інституту вивчення війни говорять, що в окупантів недостатньо резервів, щоб проводити масштабні наступи на кількох напрямках. І ймовірно, вони от саме влітку зосередяться тільки на одному. Чи маємо припущення на якому? Донеччина, все таки? Я думаю, що так. Тому що ряд причин є цьому. По-перше, давайте визнаємо факт, що Донеччина це і Покровський напрямок. Чи не єдиний, де вони мали ну, такий успіх, а, тому що там Авдіївка, я маю на увазі саме цей напрямок, де їм вдалося захопити ціною великих втрат. Далі вони дещо просунулися. І мені видається, судячи з активності ворога, там, хоча вони деякі свої підрозділи ще минулого тижня, там і перекинули а, на Харківський напрямок для посилення дій там, але все ж таки. Донеччина, бо вони там мали певні успіхи, і е, самі окупанти вважають, що є шанси ці успіхи розвинути, тому і тиснуть. От зараз на покровському напрямку найбільше про що і президент України говорив. І плюс як мені видається. Крім того, захід окреслив так само певні червоні лінії, і ці червоні лінії, наприклад, за нас проходять в районі Харкова. Так, тобто, от за харківський напрямок, ми побачили, що нам дозволили бити і по території Росії, і скільки в заявах лунало наших західних партнерів того ж радника з питань нацбезпеки безпеки Салівана чи інших. Подивіться, навіть під час візиту президента України до Франції і участі в заходах зустрічі з президентом Макроном, з президентом Байденом, згадували багато хто Харків, Харківщину, саме наші західні партнери. І вони чітко я думаю, що а те, що Байден дав інтерв'ю ABC News перед е -е, французьким візитом і сказав про те, що. Україна не буде бити там по Кремлю, по Москві. Ну, значить, на 200 миль немає а, права зараз застосовувати ракети. А це так само було сказано і в контексті того, що ну, якщо потрібно, то вона таке право отримає. Тобто, що є певні червоні лінії. Полізе Росія далі а, на Харківщині продовжують вони свій тиск, спробують а, знову ж таки зламати нашу оборону там, отримають ще рішення певні ще стирання червоних ліній, додаткових і так далі. І я думаю, що враховуючи і те, що говорить інститут вивчення війни, про те, що росіянам буде складніше все далі наступати на кількох напрямках одночасно, вони будуть визначатись. Бо розумієте, все ж таки зараз їм продовжити наступ на Харкові, масштабний на Харків, це наразитися на те, що нам дадуть право бити атакамсами в глиб російської території, а можливо і не тільки атакамсами. Ну і це великі ризики. А от все ж таки ми не чуємо цього, коли говоримо про наступ ворога на Донеччині, і тому мені здається, що вони там і будуть посилюватися, в силу того, що і мали там певні успіхи, в силу того, що в їхньому розумінні і розумінні їхнього генштабу, вочевидь, командування, те, що вони можуть там цей успіх розвинути, тому це от Донеччина, Покровський, і напрямки, вони будуть, скажімо так. Мені видається основними. Пане Олександре, News повідомляє, що український військовий літак вперше завдав прямого удару по цілій на території Росії, начебто уражено російський командний вузол в районі Білгорода. Поки не зрозуміло, який тип боєприпасів використовувався і чи була це західна зброя. Але от як ви вважаєте, зокрема, це ракети могли бути французькі, британські? Чи які ракети ми можемо випускати з цих літаків? Ну, там я так розумію, що, скоріш за все, поки що із того, що я знаю, так само йдеться про е авіабомбу керовану. Скоріш за все, це була джейдам американська, і цьому було прияв, скажімо так, приділено відповідну увагу, тому що вперше дійсно повітряні сили застосували саме боєприпас західного виробництва по території Росії, і застосували доволі таки успішно. Я думаю, що ну, ви бачите, є логічна послідовність певних подій. Бо якраз починалося з того, що одним із перших важливих об'єктів, який був вражений на території Білгородської області, а після того як Захід дав право бити своєю зброєю Україні по території Росії, був же ж комплекс, комплекс ЗРК С-300 і С-400, зенітно-ракетний на території Білгородської області. Ну і цей комплекс, який е, міг обстрілювати безпосередньо і Харків, він же ж так само застосовується і за прямим своїм призначенням, тобто збивати повітряні цілі, і вочевидь з'явився певний коридор, певне вікно можливостей, Україна ним скористалася, застосовуючи авіацію. Не виключаю, що в подальшому знову ж таки можливі дії, коли за допомогою хаймерсів будуть вражатися ворожі системи ППО, а потім буде працювати авіація, і допускаю, що вже не тільки а, коригованими авіабомбами, а й ракетами скальп іджи або Shadow, які так само здатні вражати на більш далеку відстань, аніж там Хаймерс ще. Навіть коригована авіабомба, і це вже мова може йти про більш глибокі тили. Але для цього звичайно потрібно наносити удари по системах ППО Росії на цих територіях, для того щоб не наражати на серйозні ризики і небезпеки наших пілотів, в першу чергу, і наші літаки. А чи могло бути це випробування української авіабомби? Бо ми таку цікаву новину почули, що ми вже виготовляємо свої, скоро розпочнуться випробування. Сказав про це навчальник повітряного командування Центр Сергій Голубцов. і каже, що звісно у нас там не такі потужності великі, як у окупантів, але все ж власне виробництво це вже добре, ніж ми будемо завжди все у заходу брати. А наскільки, по перше, ми можемо розвивати виробництво авіабомб? Ну і щодо випробувань. Ну, по-перше, наскільки мені відомо, то ні, в даному випадку все ж таки мова йде про американську бомбу. От в цьому конкретному випадку щодо наших випробувань і виробництва дійсно, а це дуже серйозно. Я вважаю, що це вагомий внесок, тому що ми так само маємо на складах, які залишилися з радянських з радянських часів і не тільки авіабомби ФАБ, ну і відповідно різних типів. І відповідно, ми ж так само можемо працювати, і в принципі, за умов систем наведення, прицілювання і коригування в польоті цієї бомби, фактично зробити так, щоб ця бомба ну, стала фактично коригована і могла прилетіти певну відстань. Кілька десятків кілометрів. У нас є авіація, є е е е можливості. Звичайно, вони не такі дійсно, як у нашого ворога. На жаль, поки що. Саме і в авіаційному компоненті, але я думаю, що особливо з з допомогою наших партнерів у взаємодії і комунікації я практично впевнений, що ми будемо мати в цьому успіх, і незабаром побачимо і випробування, і успішне бойове застосування. Особливо по окупованих територіях розумієте по е місцях перебування концентрації і розташуванню російських військових вздовж лінії бойового зіткнення. Це було б доволі таке серйозне підсилення для нас, і давало б нам можливості знищувати і об'єкти ворога, і його скупчення сили, і так далі. Тому це ну скажу, що повітряні сили і розробники на абсолютно правильному шляху, тому що бомби є. Ну і вочевидь, їх можна використати ось так за призначенням. Про тимчасово окуповані території про наш Крим у Генштабі заявили, що сили оборони вночі завдали успішних ударів по ЗРК з 400 окупантів в районі Джанкоя та двох С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. А утім, я от зараз дивлюся, російські пабліки пишуть, що взагалі ми, начебто, знищили два комплекси с 300 і пошкодили чотири РЛС. Також повідомляється, що знищено і якусь кількість окупантів, чи то вони можливо поранені. Але але Астра пише із посиланням на якісь свої джерела, що е, один військовослужбовець 31-ї дивізії ПВО Міністерства оборони Росії загинув, шість поранені. Ну, якщо це дійсно так в будь-якому випадку дуже гарне влучне відпрацювання, знищуємо ППО в Криму. Це до чого ми готуємося і до чого готуватися окупантам? Я думаю, що це підготовка до більш. Скажімо так, ефективніших, більш інтенсивніших ударів українськими засобами враження різними, абсолютно починаючи від дронів, закінчуючи ракетами різних типів і атакамсами, і крилатими ракетами Storm Shadow, Стормшедовскальпіджі, це ось те, про що писав The економіст британський видання, яке б зазначало про те, що Україна проводить роботу фактично по ізоляції а, Криму. І по відрізанню його, тобто, це подальша робота по демілітаризації півострова, зменшення спроможностей ворога, нанесення втрат збитків, і скажімо, створення відповідних передумов для подальшої бойової роботи. по… Знищенню сили засобів окупантів, в тому числі з метою ослаблення їхніх контингентів і логістичних спроможностей для забезпечення військ ворога на окупованій частині Херсонщини на лівобережжі і створення відповідно подальших передумов на даному етапі для нанесення ударів з моря і з повітря. Тобто на даному етапі українські сили використовують все, що можуть в наших спроможностях, щоб продовжувати роботу по ізоляції окупантів там в Криму. Ну і на якомусь етапі, коли це стане можливим, створяться і будуть доступні відповідні умови, можливо, і до висадки десанту, принаймні військово-морські сили. Такі сценарії теж відпрацьовують. Військово-морські сили проводять навчання, а окупанти тим часом спостерігають і починають будувати ще більше фортифікацій на узбережжі, вже нові фото з'явилися. І британська розвідка повідомляє, що вони терміново посилюють оборону Кримського мосту, встановили додаткові баржі. Хоча ми нещодавно бачили, що ем, дрон головного управління розвідки вже і баржі вміє долати. Так, ну власне кажучи, можна сказати, що. Ну подивіться, що вже діставали ворога. Sky News, до речі про це писав. Поки що це не підтверджують про те, що і в Азовському морі ворог міг поністи понести втрати в районі Єйська. Потім інформації про переправи, так само і там, де дістають фактично кораблі ворога. Вантажні, які здійснюють переправу, зокрема вибухонебезпечних речовин, які транспортували вони в цистернах і не тільки. Так само е прохід бонових нових загороджень, які ми спостерігали, я думаю, що підбираються все ближче до мосту наші сили, і, ну, і взагалі до зменшення логістичних спроможностей окупантів. І тому вони вже ну, використовують все, що можуть, ці підручні і непідручні засоби, які, я думаю, що їм навряд чи допоможуть.